Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В книзі пророка Даниїла в першій главі ми з вами читаємо події, коли вавилонський цар Навуходоносор взяв в облогу місто Єрусалим і увів юдейський народ в полон. І ось цар Навуходоносор наказав начальнику своїх євнухів відібрати з синів Ізраїлевих юнаків без будь-якої вади, гарних за зовнішнім виглядом, обдарованих усією мудрістю і наділених здібністю осягати науки та розумно мислити. Серед цих юнаків і юдиних були Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. Дорогі браття та сестри, і далі ми в першій цій главі, восьмому віршику, читаємо, можливо, ключові слова всієї книги пророка Даниїла. Даниїл вирішив не осквернятись стравами з царського столу і вином, що той пив. Тому просив начальника євнухів або дозволив йому не осквернятись. Дорогі браття та сестри, Даниїл дбав за святе життя перед Богом. Він не спокушався цим світом, він не спокушався явствами цього світу, але дбав про святе життя перед Богом. Для Даниїла життя з Богом, відносини з Богом були важливіші за всі блага, які йому пропонували. Так важливо сьогодні і нам, християнам, не спокушатись на блага цього світу, не спокушатись на гріх, дорогі браття та сестри, але дбати про святе життя з Богом, але цінувати свої внутрішні відносини з Богом, дорогі браття та сестри, життя з Богом поставити на перше місце в своєму житті. Дорогі браття та сестри, ми не будемо все читати, але ключові віршики. По закінченні десяти днів їхніх вигляд виявився кращим. Десять днів Ці юнаки Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія, вони харчувались лише овочами. І ось по закінченні цих десяти днів ми читаємо вже в п'ятнадцятому віршику: вигляд виявився їхній кращим, та тілом вони були здоровіші, ніж, ніж усі юнаки, котрі харчувались царськими стравами. Дорогі браття та сестри, лукавий завжди буде спокушати нас світом, спокушати гріхом, але той, хто обирає святе життя з Богом, той, хто ставить на перше місце в своєму житті відносини з Богом, той врешті-решт буде завжди благословенним. Ніколи про це не забуваймо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.